А у Канаді під час посадки перекинувся літак. Постраждали 15 людей, що перебували на борту. Всіх ушпиталили, троє у важкому стані, серед них є й дитина. Про це повідомляє Reuters. Сильний вітер та снігопад ускладнили умови посадки. За даними аеропорту Торонто Пірсон, на вихідних хуртовина завалила аеродром снігом висотою понад 22 сантиметри, що й призвело до затримку рейсів. На момент аварії на борту літака перебувало 80 осіб.
І переходимо до цієї теми, яку обіцяли. Сценку із побиттям співробітників ТЦК розіграли столичні учні. Відео з концерту публікував речник командування сухопутних військ Збройних сил України Віталій Саранцев. Скандальний виступ був під час святкування Дня закоханих у школі номер 309 Дарницького району столиці. На сцену вийшов учень у військовій формі з написом ТЦК. Інший учасник вистави імітував удар, після якого так званий працівник ТЦК впав. Його унесли за лаштунки. Саранцев назвав це симптомом серйозної проблеми.